В деяких містах України ввели заборону на використання російськомовного контенту. Це стосується вистав у театрах, музики, літератури тощо. Журналісти двадцять хвилин запитали у пересічних людей, чи варто запроваджувати таку заборону у Тернополі і чи будуть вони її дотримуватись.
Ми в Україні є українська, хоч я сама, по суті, я російськомовна від народження, але треба від того позбавлятися все. А ще слухають, ну, наприклад, є як такі пісні, як класика, воно якби все рівно є, наприклад, в пам'яті, десь воно є, ті, ті російські, що Радянський Союз, він ще з голови він не дівся, він є.
Як гадаєте, якби ввели оцю заборону на російськомовний контент, е, яке би покарання було ефективним? Можливо, там штрафи якісь чи інша відповідальність?
Прям про покарання такого навіть таке навіть не можу подумати і собі уявити, яке то має бути покарання.
В Тернополі? Е, І чи будуть її взагалі люди дотримуватись?
Дотримуватись не впевнений, але якщо штрафувати, то будуть.
Угу. Чи стикалися з випадками, коли от за понад рік війни досі слухають російську музику, трапляються книги на полицях книгарень?
Е, повно.
Угу.
Просто вечором прийдіть в парк Шевченка. Перша адміністративна, якщо не доходить, то таке як заклади, то кримінально можна.
Угу.
Оскільки ви потрапили на викладача української мови, то ви розумієте, що позиція в мене абсолютно однозначна. Жодних слідів ніяких наших ворожих сусідів не повинно бути, тим більше в Тернополі. І це дійсно треба зробити на рівні держави, на рівні заборони, тому що такі речі можна викоренити тільки таким централізованим шляхом. Ну, не знаю на рахунок з приводу покарань, але думаю, що якщо буде всюди наголошуватись на цій забороні, то все-таки вона діяти буде.
Заборона буде актуальною, але сумнівно, що всі люди будуть її дотримуватися.
От за понад рік війни, чи е, знаєте про випадки, коли досі слухають російську музику, там є книги якісь російські?
М, На кожному кроці багато таких випадків. Ну, це просто так швидко це не викоріниться. Ну, можливо, але максимум адміністративно. Ну, не знаю. Це вже це таке питання.
Тобто штрафувати, якщо, ну, наприклад, в закладах, якщо там.
Ну, залежно ще, як це робиться, як це все відбувається. Ну, треба все розглядати індивідуально.
Так, я думаю, так.
Е, і чи будуть люди її дотримуватися?
Ну, насчет людей я не знаю, але заборону, звісно, що потрібно, бо тому що дивіться, скільки людей загинуло під час повномасштабної війни, дітей різних. І, ну, хто підтримує російську агресію, російську мову, ну, це, на мою точку зору, що потрібно вводити і не дивитися ні на що.
Е, Як гадаєте, чи потрібно е, ввести якусь відповідальність за це? Можливо, там штрафувати, якщо це у закладах?
Ну, це вже залежить від нашої держави. Ну, думаю, що би було непогано.
Дивіться, якщо росіяни на нас напали, і якщо оті співаки, яких хтось слухає, підтримують цю агресію, то я маю слухати своїх вбивць? Я абсолютно погоджуюсь з тим, що треба заборонити, але, на жаль, є люди, які все одно будуть слухати, бо вони безпринципні. От така моя думка. На жаль.
Е, Якби от в Тернополі ввели таку заборону, е, як гадаєте, чи потрібно якесь покарання встановити?
Я вважаю, що потрібна заборона на якийсь такий поганий контент. Е, Тому що, в принципі, є, от, є, ну, на мою думку, є е, російськомовні хороші люди, які і виступають проти війни. Їх, на жаль, мало, і вони не так розповсюджені в медіа. Але я особисто віруюча людина і деколи люблю слухати якихось священиків російсько, е, російських. І, ну, я вважаю, що потрібно якби якісь такі запроваджувати ініціативи, напевно, за усвідомлення людей, щоб кожна людина, вона для себе думала, для чого чи це мені потрібно, чи ні. Тому що е, заборонити, можна заборонити, але будуть багато все рівно обходити. І я думаю, якщо буде більш продуктивно, якщо запроваджувати якісь такі ініціативи і показувати людям, що є правильно, що неправильно.